Ми вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. Віднедавна в Черкасах запрацювали фонтани, каруселі та атракціони. Все це щороку відбувається в рамках відкриття паркового сезону. Яким він був цього року, ми покажемо вам сьогодні у програмі. В парку «Ювілейний» свято з нагоди відкриття сезону пройшло на ура. Усіх відвідувачів охоче запрошували провести травневі вихідні весело та із користю. Гостей розважали концертами та змаганнями. І дорослі, і діти змогли взяти участь в естафетах, випробувати себе, підкорюючи висоту, а ще насолодитися виступами талановитих містян, співаків, танцюристів та поспостерігати за роботою художників. Проте все ж найбільше задоволення дісталося найменшим відвідувачам парку. Для того, аби вони не сумували ні хвилини, організатори запустили різноманітні каруселі. Одна із розваг – поїздка на паровозі. Маленький пасажир цього рейсу – Захар. Для малюка це перша така поїздка. Проте батьки запевняють, на травневі свята відвідають усі атракціони.
Ми тільки що прийшли, да, і нам подобається, тому що самі бачите, багато людей сьогодні. Останнім часом мало було, е, радісно дуже, да, подобається.
Тобто ви прийшли всією сім'єю, можна так сказати?
Е, Ну, да, да, майже.
А що ви сьогодні ще плануєте робити, крім того, що покататися?
Ну, ми вже на човні там покаталися, ем, собаку поспостерігали, рибалку. Е, Ну, я думаю, що ще карусель за нами, е, майданчик. Я думаю, Захар скрізь встигне.
Атракціони і каруселі на різні вподобання. Це і гойдалки, і батути, і стрільба з рогатки м'якими іграшками.
Я був е, на качелях, ем, на маленьких качелях і, ем, і на конячках отут, і все.
Ага, скажіть, тобі сподобалося?
Да.
А от е, що ви сьогодні плануєте робити в парку? На яких, на яких атракціонах?
М, На самій великій качелі, потім на паровозі і е, гуляти в парку.
А всіх інших відвідувачів та батьків, які чекали своїх малюків біля каруселей і гойдалок, розважали концертом.
Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, та нас свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, воду граю, попроси.
У день відкриття паркового сезону на вулиці буяла справжня весна. Погода стояла сонячна та тепла, тож сприяла здійсненню усіх планів щодо змістовного і насиченого відпочинку. Були й сміливці, які прийшли сюди, аби повправлятися у фізичній вправності. Для таких відвідувачів підготували спеціальну тропу на висоті, яку й підкорювали екстремали. Ризикнути наважилася Еліна. Вона брала участь у естафеті вперше і переконує, враження їй запам'ятаються надовго.
Эмоции зашкаливают, очень понравилось, но мало.
Хотілося б ще.
Да, адреналин вообще шикарно. Э, Я не скажу, что не страшно, страшно, но хочется.
Скажіть, от який відрізок був для вас найважчим?
Э, В начале. Самое тяжелое — это вот тут впервые подняться, а дальше уже оно как-то идет само по себе.
Тобто вже звикаєте, так?
Да, да, привыкаешь уже в конце, может, вы замечали, я там уже даже бегом как-то шла так.
Ага. А скажіть, а ви вже були чи це перший раз?
Нет, первый раз.
А ще прийдете?
Да.
Для умілих ручок у парку організували майстер-класи. Крім того, гості свята могли придбати собі патріотичні хендмейд-вироби, різні дрібнички, стрічки та браслети. Майстрині переконують, свято потрібно українізувати. Саме тому на прилавках так багато поробок у національних кольорах.
Сьогодні ми раді прийняти участь в відкритті паркового сезону. І так як я разом з черкаськими майстринями, ми підготували такі от патріотичні поробки. Сьогодні ми відходимо від таких от комуністичних поглядів, ідей. Як ви бачите, це все жовто-синього кольору, маки, такі от етномотиви. Дуже хочемо, щоб люди якось відступали від чогось такого, як я сказала, комуністичного. Адже в нас чудова країна, ми бачимо зараз чудову природу. Дуже добре, що сьогодні немає дощу, хоча синоптики і прогнозували. Сади, все квітне, все буяє. Тому в нас є своя історія, в нас чудова, прекрасна країна, найкраща в світі. Тому ось для наших черкащан такий сьогодні сюрприз.
Відкриття паркового сезону припало на травневі свята. Тож для тих, хто не вибрався на дачу чи шашлики, свято стало приводом для прогулянки на свіжому повітрі. Старші люди мали нагоду вдатися до ностальгії. Розповіли, що у недалекому минулому в ці дні вони почувалися піднесеніше, пропагуючи працю та весну.
Люди празднували, виходили на паради м, організовано всіми підприємствами, а, колективами ну, в это, второго мая виходили на майовки, люди віддихали. А. Ну, а зараз що? Зараз люди в основному, як це праздник, хто празднує, а хто на городах.
Проте все-таки відсвяткували першотравень у парку «Ювілейний» від душі і малеча, і люди старшого покоління.
Такий гарнющий день. Я хочу вас всіх поздоровити. І молоде покоління, і пожиле покоління, дітей, мамок з дітками і всіх з першотравневими праздниками, з наступаючим праздником перемоги. І побажати вам здоров'я, благополуччя, щоб у нас був мир, щоб оця краса була і радість в душі во всіх вас, щоб улыбка з вуст не уходила.
Тож нині у всіх парках чекають на відвідувачів. Свіже повітря, море зелені й піднесений настрій гарантовано.
Сезон відпочинку на природі у Черкасах офіційно відкрито. Тому сьогодні ми з вами завітаємо у рубриці «Комунальний рейд» до парку хіміків. Якщо запитати у черкасців, то багато із них скаже, що парк хіміків за останні кілька років дуже змінився в кращий бік. Тож давайте подивимося, наскільки тут чисто і наскільки охайно ведуть себе відвідувачі. Відразу помітно, у парку чисто. Відтак, комунальні служби із покладеними обов'язками вправилися і відкрили сезон вправно. Якщо комусь із відвідувачів парку заманеться викинути папірець чи якусь пляшку, то проблем із цим не виникне. Смітники у парку хіміків розташовані біля кожної лавочки, інколи навіть по два. Що ж, сьогодні ми разом із вами перевірили на чистоту парк хіміків. Як ми бачимо, тут охайно та прибрано. Тож сподіватимемося, що відвідувачі цінуватимуть працю комунальників і вестимуть себе так само порядно завжди. А ми ще раз нагадуємо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Пам'ятайте це завжди і цінуйте середовище, в якому ми з вами живемо. Як би календар нас не тішив святами, проте черкащани не забувають про справи буденні. Підвищення тарифів на комунальні послуги спонукає багатьох оформлювати матеріальну допомогу від держави. Ще раз нагадаємо, нова система надання житлових субсидій діє із початку травня. В департаменті соціального захисту Черкаської адміністрації запевняють, проблем із прийомом та обробкою документів через наплив користувачів не буде.
Реформування субсидій почалося ще з минулого року, оскільки з травня почалося підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. В зв'язку з цим було в Україні запроваджено з першого липня спочатку компенсацію на оплату додаткових витрат на оплату комунальних послуг. І е, з жовтня було введено в дію новий порядок надання субсидій. Він передбачав запровадження нових соціальних стандартів. Це були нові соціальні норми, соціальні нормативи і е, передбачено розрахунок індивідуальний обов'язкового відсотка платежу. Тобто певні результати ми маємо вже на сьогодні.
В зв'язку з введенням нового порядку кількість осіб, які звернулися за субсидіями і мали право на їх отримання, значно зросла. Цифри говорять самі за себе. На сьогоднішній день кількість осіб, які перебувають на обліку як отримувачі субсидій, становить понад п'ятдесят дев'ять тисяч сімей області. Якщо порівняти це з відповідним періодом минулого року, збільшення відбулося майже на одинадцять тисяч. Їм нараховано субсидії на суму понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. А це на тридцять шість мільйонів гривень більше в порівнянні з минулим роком. Ну і те, що запроваджено було індивідуальний розрахунок обов'язкового відсотка платежу, теж дало свої результати. Зріс середній розмір нарахованих житлових субсидій. Якщо в лютому минулого року він становив ще двісті чотирнадцять гривень, то вже у лютому цього року він становить вдвічі більше – чотириста десять гривень.
Очікуючи, що кількість охочих оформити субсидію значно зросте, систему їхнього надання вдосконалено та спрощено на законодавчому рівні.
двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року урядом прийнято постанову про удосконалення порядку надання субсидій. Тобто механізм надання субсидій максимально спрощується. Для призначення субсидій буде достатньо лише двох документів – заяви і декларації про доходи та витрати. Причому вони, знову ж таки, спрощені за формою. І я думаю, що не слід хвилюватися, оскільки нічого нового для нас немає. Да, ми розуміємо, що зросте кількість осіб, які звернуться до нас, але звернутися можна буде як самостійно, так і через уповноважених сільських селищних рад, якщо це мова йде про сільську місцевість, або ж направити поштою. Призначення здійснюється з місяця звернення. Так що всі, хто потребуватиме субсидій, всі повинні вчасно їх отримати. Для цього з державного бюджету ми отримали додатковий обсяг субвенцій. Для цього зараз вживаються всі заходи обласної державної адміністрації, департаментом соціального захисту населення, безпосередньо фахівцями на місцях, щоб своєчасно, в повному обсязі забезпечити людей необхідними субсидіями.
Тобто ця система працюватиме злагоджено і що ще
Ця ця система працює, і ми надіємося, що завдяки додатковим заходам організації цієї роботи вона буде працювати.
Так там не планується кількість людей збільшити в цій системі, яка буде надавати субсидії, чи щось змінити? Воно все буде так само, просто.
Хотілося би, хотілося би збільшити кількість людей, але постановою збільшена гранична чисельність лише п'яти областям Прикордонним областям, де наплив е, внутрішньопереміщених осіб збільшений, де контингент отримувачів на сьогоднішній день значно більший. Через те урядом було прийнято рішення е, збільшити граничну чисельність саме тим областям.
Як би нас не лякали ціни на комунальні послуги, але на вулиці все-таки весна. І вона допомагає з оптимізмом дивитися у майбутнє. Я дякую, що дивилися програму і бажаю усім гарного тижня.